Кулювалося, і значить, це було заборонено говорити.
Кількість загиблих невідома. Категорії жертв – солдати. Характер події – нехтування втратами. Докази, документи, матеріали розкопок. На початку війни командування Червоної армії прирекло на безглузду загибель сотні бійців-смертників. На відміну від японських камікадзе, вони не збиралися йти на смерть свідомо, але можливості вибору їх позбавили. Київський укріплений район, чи КІУР, 41-го року став останнім рубежем оборони міста. Це 50 так званих довгочасних вогневих точок, російською відомих як доти, бетонні укріплення, звідки вели потужний кулеметний вогонь. Причому служба в дотах була організована так, що майже всі бійці, які перебували всередині, виявились приречені.
Нам сегодняшним тяжело понять психологию тех людей. И я, как сам бывший укрепрайоновец, я был командиром пулеметного взвода пулеметной роты на Дальнем Востоке, в Благовещенском укрепрайоне, могу сказать, что даже нас и тогда, в советское время, называли смертниками.
Від самого початку Київський укріпрайон зводили як укріплення, що неможливо подолати. Але у 41-му командування вже чудово розуміло – доти не в змозі зупинити німців.
Тому зрозуміло було, що сидіння в цих лініях оборони за умов швидкого просування, скажімо, танкових військ і механізованих військ противника, воно нічого не дасть.
Бійці дотів, згідно зі статутом, могли покинути укріплення лише за наказом командира. При цьому в багатьох вогневих точках у Київському укріпрайоні не було польового зв'язку, тож солдати за означенням не могли отримати такого наказу. А доти, куди провели зв'язок, втратили його у першому ж бою. Снаряди та авіабомби легко обривали дроти, прокладені на глибині 1,5 метра.
Если гарнизон оказался в кольце окружения, он вел огонь до тех пор, пока были боеприпасы.
Відступити без наказу означало підписати собі смертний вирок. Лишитися в доті означало померти в бою.
Первое, человек хочет выжить, но второй человек не хочет быть расстрелянным своими войсками. Поэтому и приказ есть приказ, а на войне за неисполнение приказа приговор очень быстро приводился в исполнение. Поэтому личный состав понимал, что пока есть боеприпасы, необходимо отстреливаться.
Німці були готові до штурму таких укріплень. Для кожного з 50 відділень укріпрайону їх загибель була всього лише питанням часу.
Мы воевали с самой передовой армией мира на то время. Мы воевали с армией, которая вся практически имела боевой опыт, в том числе и по штурму разного рода укреплений.
Бійців дотів розривали гранатами або випалювали вогнеметами. При цьому, поки спеціальні групи штурмували вогневі точки, основні частини німців спокійно обходили їх і просувалися на багато кілометрів уперед.
Даже немцы использовали такой способ, как просто подгоняли танки и выхлопными газами, если не работала фильтровентиляционная установка, они выхлопными газами просто умаривали личный состав.
Німці фактично так і не взяли Київського укріпрайону, але при цьому він не міг вплинути на загальну ситуацію на фронті. Гітлерівці його просто обійшли.
Оця глуха оборона, стаціонарна оборона, вона виявилася неефективною. Ну і що, вони стояли по Києву, по Ірпіні, там, Київ по Ірпіні обороняли, по Дніпру, а німці за сотні кілометрів на північ і на південь обійшли ці всі угруповання, оточили, закрили в котлі і все. Крапка.